Фарбу, а також малювати круг і прямі лінії. Отже, почнемо. Для цього ми візьмемо наш пензлик, опустимо його в водичку, струсимо водичку, опустимо фарбу, ось так, і почнемо малювати круг. Ось таким чином. Ось так. Добре. Тепер ми ще раз візьмемо жовту фарбу і будемо малювати промені. Промені нашого сонечка. Ось такі прямі лінії. Не забувайте брати фарбу. Ось так. Чим більше буде променів, тим яскравіше получиться наше сонечко. Ось таким чином. Добре, а тепер ми з вами розфарбуємо наше сонце. Візьмемо наш пензлик, опустимо водичку. Добре. І опустимо в жовту фарбу. Ось так. Обережно, не виступаючи за края нашого круга, почнемо розфарбовувати наше сонечко. Ще раз опустимо наш пензлик в водичку, а потім фарбу. І продовжимо розфарбовувати наше сонечко. Ось таким чином.